Всім привіт! Сьогодні ми з вами завітали у магазин РОШЕН на огляд новорічних акційних товарів. Просто величезний вибір подарунків і вже є на них знижки. Ось така упаковка цукерок на 1 кг. Зараз на знижці. І ще майже розібрали ось ці Монблан. Вони надзвичайно смачні. І зараз на них також знижка. Ось така коробочка. Різдвяний віночок 189. Автомобіль Санти того року також були такі автобуси. 338 грам цукерок за 124 гривні. Ось такі досить цікаві сумочки. Чи то з білочкою, чи то з лисичкою. Ще мені дуже подобаються ось ці коробки. Дивіться, яка велика, досить велика коробочка. Зірочки такі. Вага цукерок 391 грам. І коштують вони на знижці зараз 135 гривень, 15% знижки. Тут можна зупинити і подивитись перелік цукерок. Ще є ось такі гарні ялиночки. Ось такі. Також досить цікаві. Коштують вони 135 гривень на знижці, 398 грам. І переходимо до більш дорожчих. Новорічний камін 622 грама. І кому цікаво, також зупиняємо і дивимося, які цукерки входять до набору. Цю годівничку для птахів я пам'ятаю ще з того року. Майже кілограм цукерків коштує 398 гривень. Коробочка досить велика, об'ємна. Ну і по вазі відчутно, що цукерок багато. Ще є ось такий набір. Ось така коробочка за 428 гривень.
Ще є знижки на цукерки в коробках. І вже новорічний Київ вечірній. Знижка зараз на нього 40% і коштує він 173 гривні за 176 грам. Ось такі досить милі зайчики по 26 гривень. І просто величезні Миколаї. 69 грам. Тут є 100 грам шоколаду. Цукерки на вагу, ромашка по 180 гривень за кілограм. Я просто обожнюю ось ці цукерки. І один вид з них зараз на знижці – це вишня. Ось такі величезні шоколадки на знижці по 96 гривень. А маленькі по 46.